Вітаю! З вами Артем та ліплення персонажів. Зараз будемо ліпити з вами героя мультфільмів за вашими проханнями, як просили. Ось когось з цих каченят. Як ви бачите, на малюнках вони виглядають однаково. Єдине, що їх відрізняє тут, це колір, колір їхнього одягу. Ми з вами так зробимо. Я вам покажу, як зліпити цього каченяти, а колір ви будете собі обирати окремо кожен. Кому яке каченя більш до вподоби, той і буде робити. Може, хтось хоче свій якийсь е, інший колір взяти. Ну що ж, давайте почнемо. Покладу це тут. Значить, нам потрібно білий колір. Білий колір. Що ми бачимо? Голова в нас кругленька, вона має білий колір. І також нижня частинка також біленька. Ну, ще й руки. Нам треба зробити два кола, це верхнє і нижнє. Голова буде більшою, ніж нижня частинка. Нам треба зробити коло. Так. Готуємо пластилін, розмішуємо, розгладжуємо все потихеньку. Так. Маленькі шматочки краще розігріваються, швидше стають м'якішими. І так їх можна формувати легше. Так, каченята виглядають приблизно однаково. Є декілька мультфільмів. Є сучасний мультфільм, там, де вже вони інакше виглядають і систилізовані трішки. Ось. А... Так. А раніше воно виглядало більше схожим один на одного. Ну, з чим це пов'язано, я не знаю. Можливо, з тим, що кожне каченя це окреме, зі своїм певним характером, зі своїми окремими вподобаннями. Тобто, може, цим ще хочуть показати, що вони різні не тільки кольорами одягу, а ще й зовнішнім виглядом трішки Показати, що вони індивідуальні. Так. Робимо кульки. Я візьму нейтральний колір для того, щоб зробити одяг. Так, ось такі дві кульки. Так. І тут ми зараз, це у нас буде голова, це у нас буде нижня частинка. Тут ми зараз зробимо хвостик. Роблю таким чином. Стягую двома пальчиками. Ось так, а потім ще й так. Ми щипаємо, не відриваємо нічого. Трішечки підтягнемо. Ось нижня частинка. І голова в нас. На голові ми бачимо, у нас трішечки тут зачіска якась присутня. Можна зробити декілька невеличких ковбасочок і зробити зачіску. Ось такі пір'їнки у качечки на голові будуть. Так. І один на одного їх приблизно так от поставили. Цього достатньо. Так, покладу. Також зробимо ручки. Ручки як пів голови десь. Це на одну йде. Так. Ось такого шматочка буде достатньо. Невеличкий шматочок. Також його розгладжую або роблю ковбаску. Головне мені поділити правильно. Беремо наші інструменти, якими можна поділити, порізати. Розрізаємо. Ось у нас дві частинки вийшло. Цією гострою частинкою воно буде ставати в рукав, а іншу ми робимо з неї руку, долоньку. Я її розплескую, здавлюю дуже сильно. І ось так ось уже починаю трішки відокремлювати. Ось зробив великий палець, а інші пальці ми можемо інструментом розрізати. Або хоча б виділити ось так. Так, ось ручка і ще одна ручка.
З'єднуємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Будь ласка. Що нам знадобиться ще? Нам знадобиться ще помаранчевий колір. Помаранчевий колір у нас для дзьоба та для ніг. Для дзьоба беремо небагато, у маленьких каченяток маленькі дзьобики. Так, а на ніжки трішечки більше. Як буде зайве, можна просто відірвати. Зайве. Трішечки розгладив, це у мене будуть ніжки. Так, і значить гострими частинками це у нас буде воно вставлятись сюди, а все інше у мене стає лапками. Ось такими качиними лапками. Так. Пальчиками придаю форму ніжки більш рівненьку. Так. Це у нас так. І інше те саме роблю трішечки форму продовгосту, так от підтягую. А нижню частинку перевертаємо, згинаємо ось так і розплескуємо. Подивились, підправили трішечки, якщо треба. Порівняли, що вони схожі. Бачите? Схожі. І зараз беремо пензлика. Пензликом робимо невеличкий отвір. Так. Отвір робимо тут, де хвостик у нас. Ось така частинка. Хвостиком повертаємо. Ось хвостик у нас буде позаду. Робимо знизу два отвори для ніжок. Поруч, недалеко один від одного. Бачите, ось так воно виглядає. Ставимо трішечки, отак розкручуємо. Трішечки. Ось. І зараз туди можна поставити вже лапку. І іншу. Бачите, дві лапки ми поставили. Тут тепер можна трішечки стиснути, щоб лапки наші притримались.
Ось так. Тримається начебто. Так, тут у нас голова, тут у нас ручки. Значить, дзьобика зробимо зараз із шматочка невеликого. Придаємо йому якоїсь певної форми, можна кругленької, можна більш прямокутної. Ось такий шматочок. І зараз що я роблю? Я розтягую його, бачите, щоб він у мене помістився вздовж голови. Трішечки ось так. Розтягуємо края, бачите, остреньке. І передню частинку, це у нас передня частинка, ми її трішечки спереду підгинаємо догори. Тут трішечки здавлюємо. Так, і зараз спробуємо приклеїти. Бачите, приблизно порівняли. І вже можна його трішки притиснути. Так, притискуємо і зверху, і збоку. Бачите, ось така голова, ось такий дзьоб. Можна нижню частинку зробити, можна так залишити, і так, в принципі, добре виглядає. Так, що для очей? Е, ну, на деяких малюнках ми бачимо у них блакитні очі, на деяких воно просто біленьке, але ж тоді треба його чимось виділити. Можна зробити із блакитних очей, можна змішати трішечки блакитний з білим, щоб зрозуміти, що до чого. От, наприклад, беру шматочок блакитного, його я також намішав, але вже давно синій з білим змішав, а зараз зроблю його ще світлішим. Ось таким чином. Беру біленький, блакитний. Якщо у вас немає такого кольору, можете просто зробити чорненькі серединки, ось ці, і просто їх приклеїти. Буде також добре. Це не обов'язково.
Це залежить від того, скільки у вас пластиліну, який він, що ви можете і що ви хочете з ним зробити. Може, ви не хочете стільки робити, як роблю я. Якщо ж хочеться, тоді шукайте щось схоже. Або біле, або білий, який хоч трішки відрізняється від іншого білого, який у вас є. Так, я думаю, цього достатньо. Ось такий легенький блакитний вийшов. Зробив кульку, зараз так от покатаю її трішки. Так, тепер поділю на дві частинки. Давайте спробуємо, я їх завжди дуже багато беру. Давайте спробуємо з однієї частинки зробити два ока. Ділю також на опіл частинку. Так. Роблю трішечки овали. Отак катаю в один бік. Так, порівнюю, бачу, що в мене один трішечки більший, інший трішки менший. Шматочок відірвав, щоб вони були рівненькі, однакові. Ось, і зараз беремо голову. Так, порівнюємо, дивимось, де, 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 де. Так, приблизно. І притискаємо. З іншого боку те саме ставляємо. Приблизно на однаковій відстані від серединки дзьоба. Так, приплескуємо. Ось така голова. І зараз трішки залишилось чорного нам треба. Зовсім трішки чорного для середини очей. Так, шматочок. Такі маленькі кульки. Дві, дві кульки маленькі таких. Так, подивимось, на що їх вистачило.
Так, і будемо ставити. Поставимо. І трішечки, бачите, вони у нас не кругленькі, вони більш овальні. І ми з вами їх трішечки розтягуємо. Ось так. Пальчиком порухали його вверх-вниз і поставили. Це саме робимо тут. Притиснули, порухали трішечки вверх-вниз. Так, добре було б, щоб зробити невеличкі такі брови, бачите? Маленький шматочок чорного, як ви вже знаєте, робимо маленьку ковбасочку, ділимо і клеїмо сюди на голову. Ось такі брови виходять. Приблизно приставили. Можна рухати інструментами, пензликом ось дорухався. Так. Ось приблизно так. Так, беру пензлик, роблю в голові знизу отвір, там буде у нас шия. Трішечки для шиї беру шматочок. Ставимо сюди. Так, щоб трималось, пригладжуємо. Так, ось така голова. Що ми маємо? Ми маємо голову, ніжки, ручки. І зараз залишилось трішечки для тулуба. Так, який колір мені використати? О, у мене є такий фіолетовий. Можна його взяти. Якщо він погодиться.
Трошки, трошки його розігріти. Так. Значить, я тулуб сам не роблю, я роблю зразу вже його одяг, щоб не тратити, витрачати на нього пластилін білий зайвий. То я краще зроблю ось таку заготівлю. Зараз зроблю тут отвір не маленький, ось такий великий. Трішечки розширю його з середини. І отак потрошку, потрошку, потрошку обертаємо і прижимаємо. Не настільки широке, але теж добре. Зверху також ми робимо отвір для шиї. Можна скрізний, наскрізь отак от робити. Що тут у нас повністю отвір. Ось така сорочечка буде. Так. І а, трішечки для його рукав... О, рукава беремо. Так, ось такий шматочок. Знову згинаємо, щоб рівномірне було. Так, бачимо. Ось такі частинки. Можна їх трішечки довшими зробити, видовжити таким, наприклад, чином, трішечки витягуючи в бік. Так. Тут зробимо невеличкий отвір. Як ви вже здогадались, тут будуть у нас руки. Ось так. Те саме я роблю тут, видовжую його.
І роблю отвір невеличкий. Так, зараз сюди ставлю руку. Трішечки довше вийшло, ну то нічого. То нічого. Так. І тут, тут зроблю отак невеличкий ямочку таку зробив. Сюди будемо ставити руки і потім їх стискувати отак, от, щоб воно трималось. Притискаємо максимально добре. Отак. Ось наші руки вже готові. Так, ще раз отвір. Сюди будемо ставити голову. Бачите? Ставимо одяг на нижню частинку, трішечки притискуємо, придавили максимально добре, щоб трималося. Ставимо руки в таку позу, як вам більше подобається. Так, поки що стоїть. Зараз залишилась маленька частинка, це його бейсболка. Так, роблю кульку. Кульку катаємо. Ось така кулька вийшла, як виноградинка. Тепер здавлюємо. Ось така вийшла частинка. І зараз і треба зробити цей козирючок. Так, так, козирючок робимо. Також така частинка кругленька. Її здавлюємо. І вже показуємо, де воно буде кріпитись до головної частинки тут.
Посередині більше вдавили. Кінці трішечки розтягнули, як ми дзьоба робили приблизно. Так. І тут ще ось так трішечки загинаємо. О, вирішив прилягти, ну полежи трішки. Так. Так. І тепер з'єднуємо. Можете одягнути, можете в руки дати. Ось такі, бачите. Можна йому підставку зробити, можете доповнити його образ ще якимись цікавими речами, можете окуляри йому зробити, чи ще може якісь речі, плеєр, телефони, смартфони, що зараз вам більше подобається. От. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам подобалось. Чекаємо на ваші фотографії, фотографії ваших робіт. Дуже цікаво подивитися, як вони вийдуть у вас. Мені дуже подобається зберігати фотографії ваших робіт, наскільки вони всі різні, дуже відрізняються. Дуже цікаво дивитися, в кого які особливості на роботах виходять, хто чому більше приділяє увагу. Тому бажаю всім гарного року, гарного ліплення. Ліпіть з нами ще і не лише з нами. Дякую вам. До побачення!